Всім привіт! З вами Оксана. Давно з вами не бачилися. Я трішки пропала з Ютубу, але насправді за цей час відбулося в мене багато змін. Я провела два йога-челенджі, зимовий і вже весняний. Я так само запустила новий курс, який називається «Красива спина та постава». І так само вже регулярно набираю потоки для роботи в групі зі мною. Тому ще про це я в кінці розповім. Кому цікаво, скажу, де можна долучитися, як можна зі мною повзаємодіяти. А сьогодні хочу запросити вас на заняття позайматися разом зі мною для тих, кого турбує зараз спина. Питання спини, в принципі, я впевнена, турбує всіх, так як статистика показує, що 70-80% людей зараз страждають із болями в спині, із зміненою поставою, яка призводить до того, що болить або шия, або область між лопатками, або область попереку. Тому це дуже-дуже зараз нагальне запитання, так як ми живемо в еру діджиталізації, так як ми живемо в еру роботизації, все замість нас роблять роботи. У нас є посудомийка, у нас є роботи-пилососи, у нас є пральні машинки, все замість нас роблять, а ми з вами тільки сіли і сидимо в одній позиції по 8-10 годин в день. І це є дуже критично, погано впливає на наше тіло, нашу поставу, на функцію всіх інших органів і всіх інших систем. Тому рух – це важливо. Чим більше роботи ми передаємо на наші машини, роботи і так далі, тим більше нам треба приділяти час для себе і для того, щоб наші м'язи були сильні і тримали нашу поставу. Тому сьогодні в нас буде з вами невеличке ознайомче заняття. Це буде як така коротка пігулка для того, щоб миттєво собі хоч трошечки допомогти. А далі я в кінці розкажу, що з цим можна робити, як далі можна з цим працювати, тому що це величезна комплексна робота і вимагає трішечки уваги від вас, структури правильної для того, щоб отримати певні результати. І забігаючи наперед, я знаю, багато хто буде питатися про мій прекрасний йога-килимок. Про це я розкажу також в кінці заняття, тому там багато буде цікавого. Залишайтесь до кінця, а ми зараз переходимо з вами до практики. Сідаємо рівно, закриваємо очі і починаємо м'яко розтягувати дихання. Розтягуємо вдих, видих. Це заняття підходить для всіх рівнів практиків, не переживайте, нічого архіскладного сьогодні не буде. Ми сьогодні максимально спробуємо активізувати наше тіло, витягнути зони, які затиснуті, активувати м'язи, які вже не працюють, атрофувалися. Тому в нас так ми комплексно пройдемося легесенько по всім важливим частинам. Ви тим часом дихаєте. Розтягуємо вдих, видих.
І ще три дихальних цикли. Вдих. Намагаємося витягнутися максимально в вертикаль. Ми маківкою, ніби хтось взяв нас за волосся і витягує догори. Ми тим самим витягуємо шию, пробуємо повернути себе в нейтральне положення, максимально припідняти ребра догори, шию повернути назад, опустити підборіддя вниз, легесенько зафіксувати в правильному положенні таз, легенько зафіксувати це м'язами кору, при цьому при вдиху-видиху живіт у нас рухається, ребра рухаються. Дихаємо. І ще один дихальний цикл, робимо вдих, видих. Ми трішечки з вами заповільняємося, зупиняємося, йдемо увагою в наше тіло для того, щоб відчути, де ж воно болить, де ця зона, яка найбільше в нас зараз постраждала від неправильної постави. І нам треба бути уважними, присутніми в тілі, тому що тіло завжди нам подає ці сигнали, тіло завжди нам підказує, де його болить, де ми неправильно приймаємо позиції, просто ми увагою направлені трошки в зовнішній світ і не чуємо себе. І наша задача буде на цьому занятті трішки призаповільнитися, повернути увагу в тіло і уважно попрацювати з тілом, налагодити зв'язок тіло-розум через дихання. І ще раз вдих. І м'яко, плавно видих. Добре. Звідси ми одразу переходимо в положення лежачи. Я хочу дати одну дихальну практику, тому що вона, дихання наше архіважливе в контексті постави. Коли ми правильно дихаємо, в нас якісно працює діафрагма, і це нам архіважливо для того, щоб формувати гарну поставу. Поїхали. Ми витягуємо праву ногу на лівій, повисли. Округляємо куприк, підвертаємо під себе і помалесенько, плавно опускаємося вниз. Згинаємо ноги в колінах, в попереку прогин невеличкий, нейтральний залишається. Ми кладемо руки собі на живіт, все розслабляємо. І зараз ми закриваємо очі, йдемо увагою в область живота, в область там, де лежать руки. На вдиху ми відчуваємо, як легенько живіт надувається. На видиху ми його здуваємо. І він опускається. При цьому зверніть увагу, ми не напружуємо живіт ні на вдиху, ми сильно не надуваємо його. Легенько просто відчуваємо рух. Видих, здуваємо і теж не напружуємо живіт. Він природньо рухається, ми просто відслідковуємо, як він якісно рухається. Вдих, надуваємо живіт. Видих, здуваємо. І ще два рази вдих, живіт надуваємо.
Видих, живіт здувається. Добре, молодці. Ще раз вдих. І видих. Добре. Звідси помаленьку ми починаємо рухатися. Ми плавно робимо вдих. На видиху ми підтягуємо до себе праву ногу. Поперек викладаємо на підлогу, шию витягуємо і підтягуємо праве коліно збоку біля правих ребер. Не по центру, а трішечки збоку. На вдиху повернули назад, поставили стопу, прогин в попереку з'явився. На видиху ми підтягуємо ногу до себе, витискаємо плоско поперек до килимка. І тепер працюємо в динаміці. Вдих, опустили ногу, видих, підтягнули праву ногу до себе. Трошки розблоковуємо область кульшових суглобів, попереку крижової області. Вдих, видих. Зверніть увагу, не задираємо шию, у нас шия довга. Вдих, видих, підтягнули ногу. Вдих, видих, ліва нога. Спина розслаблена. Вдих, ще по два рази. Видих, праву ногу підтягнули. І витягуємо сідничне м'ясо, вдих. І видих, ліва. І ще по разу вдих. Видих, праву. Вдих. Підтягнули ліву. Молодці. Тепер підтягуємо до себе праву ногу, захват робимо під правою ногою, пальці перехрестили. І ось тут ми будемо згинати ногу, підтягувати її до себе, теж збоку більше. На видиху ми витягуємо ногу догори, носочок натягуємо на себе, підтягуємо ногу до себе. Поїхали вдих, підтягнули ногу. Видих, випрямили ногу, носочок натягнули на себе. Третій раз вдих, знов підтягуємо ногу до себе. Видих, носочок на себе, нога повністю пряма. Якщо коли ви випрямляєте ногу, нога у вас залишається ось тут, значить ви працюєте в цій амплітуді. Тобто тут дуже важливо, щоб у вас повністю випрямилася нога. І ще раз вдих, видих. Розвантажуємо всю тильну поверхню. Вдих, за рахунок того, що ми дуже багато сидимо, у нас вкорочується нога. Видих, і нам потрібно трошечки це теж розблокувати. І останній раз вдих і видих.
Молодці, поміняли. Тепер ліву ногу підтягнули до себе. На видиху носочок на себе, нога повністю пряма. Вдих. Видих, носочок на себе, ногу повністю випрямляємо. Третій раз вдих. Видих. Підтягуємо руками, допомагаємо собі. Четвертий раз вдих. Видих. І п'ятий раз вдих. І м'яко видих. Молодці. Перекочуємося через бочок, сідаємо і переходимо в позицію кішки. Рекомендую поставити щось м'ягенько собі під коліна, щоб вас не турбували коліна, вам було зручно. Тож зараз переходимо з вами в позицію кішка. У нас ноги знаходяться, коліна на ширині тазу, руки під плечима. І ми звідси м'яко починаємо з вами розблоковувати всю спину, розігрівати її. Ми з області куприка починаємо підвертати його, потім підтягуємо живіт, лопатки догори, плечі від вух, голову, шию розслабили вниз, максимально округлили спину. І тепер в зворотньому напрямку ми починаємо розвертати куприк назад, живіт вниз, плечі прокрутили, відтягнули від вух і подивилися по діагоналі вниз, при цьому не заломлюємо шию. Зверніть увагу, якщо ви робите ось так, ви дуже сильно зажимаєте собі шию, кровопостачання в голову не відбувається. Ви маєте витягнути шию і ніякої складки шкірою у вас шиї не має бути по відчуттям. Знов пішли куприк під себе, живіт всередину, ребра всередину, лопатки догори, голова вниз, плечі від вух, максимально округлилися, все видих. І знову прогнулися, це є вдих. Видих, округлилися. І ще три рази. Один. Видих, не заломлюємо шию. Шия тут максимально важливо. Два. Вдих. Видих. І третій раз вдих. Шия довга, видих, округлились. Добре. Звідси ми опускаємося на п'яте, виходимо в позицію баласана, опускаємо таз вниз, руки вперед і голову розслабили вниз. Похитали тазом вліво-вправо, дорозслабили повністю область тазу, кульшові суглоби. Якісно тут дихаємо, робимо глибокий вдих, видих.
І ще два рази вдих, розслабляємо спину. Вам має бути максимально приємно. Якщо відчуваєте дискомфорт, коліна можна трошки в сторону розвести. І останній раз вдихаємо глибоко. М'яко видихаємо. Припідняли голову. Права рука пішла вправо 45 градусів по діагоналі, ліва долонь поверх правої долоні. І ми опускаємося вниз, таз залишається по центру на п'ятах, опускаємо голову, опускаємо ліве плече і витягуємо боки, квадратні м'язи по бокам від попереку. Вони теж дуже часто заспазмовані. Треба трошечки їх зараз розслабити, розтягнути. Дихаємо. Якщо відчуваєте, що вас тут дуже сильно тягне, і вам буде недостатньо тут полежати стільки, скільки ми полежимо, можете поставити на паузу і полежати трошки довше, поки не відчуєте, що ви там розслабилися. Ще раз вдих, видих. Припідняли голову. Повернулися спочатку до центру, тепер лівою рукою відійшли 45 градусів, права рука зверху, і звідси опускаємося вниз. І тут також дихаємо три дихальних цикли, максимально витягуючи тепер акцент на праву сторону, збоку від попереку. Таз по центру лежить на двох п'ятах, не припіднімаємо його. І праве плече опускаємо вниз. І останній раз вдих, видих. Повернулись назад. І звідси переходимо знову в позицію кішки. У нас ноги стоять на ширині тазу, руки під плечима. І ми зараз будемо максимально пробувати оживити грудний відділ і так само область між лопатками. З цього положення ми починаємо праву руку виводимо вперед, малюємо рукою величезне коло. Постійно дивимося за рукою, довели на лінію тазу і по цьому ж величезному колу повертаємося назад. Таз у нас зафіксований на місці. Поїхали, ліва рука вперед, малюємо величезне коло. І повертаємося тим самим великим колом назад. Другий прохід вдих. Дихаємо, використовуємо дихання, видих. Права рука вдих, видих. Третій прохід вдих, за рукою погляд. Видих. Права рука вдих.
Видих. І ще по два рази дихаємо. Вдих. Це непроста вправа. Видих. Шию не зажимаємо. Друга рука вдих, поміняли. Видих. І ще по разу вдих. Видих. І вдих. Видих. Звідси поставили ноги на півпальці і витягуємо себе в собаку мордою вниз. І тут нам важливо витягнути спину, а не ноги, тому ми ноги не випрямляємо, ноги зігнуті, і ми тазом по діагоналі штовхаємо себе назад. Живіт підтягнутий, лікті дорозвертаємо вниз, шия довга, голова розслаблена. Максимально одна лінія від куприка до рук. І ще два, вдих глибокий. Видих. І ще разочок вдих, дихаємо глибоко. Плавно, м'яко видих. Опустилися вниз. Звідси, з цього положення, ми виводимо праву ногу вперед. І трішки тазом опускаємося вниз. Нам треба підповзти правою ногою глибше, тазом тягнемося вниз, довитягуємо пахову зону, таз вниз, таз закритий. Дихаємо тут. Дихаємо глибоко, вдих, видих, тазом нижче. Праве коліно більше трішечки в сторону можна відводити. І ще раз вдих і видих. Повертаємося назад. І широкий крок лівою ногою вперед. Теж трішечки стопою підійдіть вперед. Поїхали теж ліве коліно можна більше в сторону відводити. Таз нижче до підлоги. Відчуваємо витягування в правій стороні з паху і ось тут в кульшовому суглобі робота. Розблоковуємо цю область. Без дискомфорту в попереку, обережно, уважно. Дихаємо. Можна очі призакрити. Іти уважно відчуттями в тіло, знайти зони, які найбільш зараз затиснуті.
Дихаємо при цьому глибоко. Роздихуємо себе зсередини. Добре. Повернулись назад. І ще одна дуже важлива ключова вправа на сьогодні. Ми зараз з вами з позиції кішки опускаємося на передпліччя. Лікті в нас під плечовими суглобами, коліна під тазом. І звідси наша задача. Теж вона по техніці не дуже проста, бо зазвичай її неправильно роблять. Живіт підтягнутий, шия в лінії з хребтом. І ми зараз з вами провалюємося в плечах, зводимо лопатки разом і виштовхуємо область між лопатками догори. Зверніть увагу, що шия в мене ось тут не гуляє, я нею не махаю. Це зазвичай всі на заняттях мене роблять так, і ми одразу це все поправляємо. Живіт підтягнутий, знов шия довга, ми провалилися область між лопатками, я працюю тільки в плечових суглобах і лопатками. Виштовхнули вверх. 3, вверх. 4, вверх. Ви прям коли провалитесь, маєте відчути, що у вас лопатка вперлась в лопатку. 5. Догори розтягнули, стиснули область між лопатками, розтягнули. 4. Працюємо. 3, 2 і 1. Молодці. Звідси повернулися в позицію кішку, знов прогнулися, округлилися. І тепер порівняли, наскільки помінялось відчуття в спині, наскільки легше провертається таз, наскільки комфортніше, вже м'якше стало ось тут, в області між лопатками. Ще прогинаємося, це видих. Наскільки вже м'якше все тіло по відношенню до початку. І ще раз видих, вдих. І останній раз видих. І вдих. Добре, опускаємося вниз, сідаємо в позицію вірасани, закриваємо очі. І зараз уважно проходимося увагою по всьому тілу. Знов знаходимо центр. Маківкою витягуємося в небо. І ще раз вдих.
Видих. Добре. Переходимо, змінюємо позицію. Можна сісти вже на валик або на подушку, або, якщо вам зручно, можете сидіти просто з хрещеними ногами. Сідаємо рівно. Дякую вам за сьогоднішню практику. Так само рекомендую сьогоднішню практику закінчити 5 хвилин, зробити дихальну практику, яка називається резонанс. Посилання ось тут я залишу вверху, для того, щоб ви потім, якщо у вас є можливість, ви обов'язково її зробите. Вона так само в мене на YouTube-каналі у вільному доступі. Будь ласка, скомбінуйте, вона якісно доповнить сьогоднішню нашу практику з тілом. І так само розкажу вам про всі мої проєкти, про всі подарунки, які я на сьогодні приготувала для вас. Перш за все, від бренду Luna Yoga під моїм промокодом я дарую всім, хто захоче щось придбати у них, 10% знижку. І з моїм промокодом oksanataranyoga ви можете придбати, вводити на сайті мій промокод на всі товари, отримуєте приємну знижку. Я неймовірно рада співпрацювати з цим українським брендом. Якість дійсно класна, рекомендую. Я сама на цьому килимочку займаюся, він мені подобається, тому і ви так само можете спробувати і ще й отримати приємну знижку. Тому це перше. Далі, я так само, як я вже на початку відео згадувала про те, що в мене зараз проходить багато йога-челенджів, багато різних лекцій, семінарів, і так само ми багато присвячуємо роботі із поставою. Тобто сьогодні, ви бачите, це було маленьке ознайомче заняття, це лише перший крок, це така, скажімо, невеличка пігулка для того, щоб хоч якось швидко собі допомогти. Але робота із поставою – це є велика, складна, структурована робота. Нею ми займаємося на моїх групових заняттях або на моєму новому курсі, який називається «Красива спина та постава». Тож можна або ось тут по цьому промокоду зайти напряму до мене у застосунок. Там я запустила новий, неймовірно класний, якісний продукт, де є 7 занять, де ви комплексно на цілий місяць у вас є робота для того, щоб попрацювати з кожною частиною, розтягнути ті зони, які заблоковані, укріпити ті зони, які потрібно укріпити, щоб вони тримали рівну спину. І якщо ви хочете більш індивідуального підходу, якщо ви хочете попрацювати зі мною в групі, будь ласка, ось тут я залишу посилання на телеграм-канал. Там регулярно я буду постити все, що стосується постави, і якщо ви зацікавлені над тим, щоб виглядати гарно, впевнено і здорово, то, будь ласка, долучайтеся до цього телеграм-каналу. Там я час від часу пощу, запрошую на відкриті лекції. Там я оголошую набір на нові групи, нові потоки. Тому, якщо ви хочете, це питання вас цікавить, будь ласка, долучайтеся і сюди. І В будь-якому випадку я щиро дякую вам за сьогоднішню практику, щиро дякую вам за підтримку. Якщо я щось забула згадати про те, що сказала на початку відео, то я залишу всі посилання внизу, всі контакти, всі групи і так далі. Будь ласка, давайте будемо конектитися. Я дуже багато зараз проєктів класних створюю, тому буду рада, якщо ми будемо разом більше комунікувати з вами, і я відкрита до цього і рада буду знайомству із вами. Тож, до зустрічі на наступному занятті або в групах, або в мене в застосунку. Долучайтеся через той формат, який вам максимально комфортний. Всім гарного дня, па-па!